двадцятого лютого в селі Батьків Дубенського району поховали двадцятидев'ятирічного військовослужбовця Ігоря Мельника. Чоловіка мобілізували п'ятнадцятого лютого. На наступний день він помер в обласній психіатричній лікарні в селі Орлівка Сарненського району. Про смерть сім'ю сповістили сімнадцятого лютого, розповідає двоюрідна сестра Ігоря Мельника Надія. Зі слів жінки, її родич мав проблеми зі здоров'ям з підліткового віку, а півтора року тому проходив лікування в Острозькій психлікарні через приступи епілепсії.
В нього весь час піднімається тиск, і, ну, і часами, де не, коли і болі в серці були. От, ну, але ж, а, і ще плюс, що була в нього епілепсія. Неоднозначно там, ну, кілька разів на рік там в нього були м, коми.
Зі слів Надії, чотирнадцятого лютого Ігор Мельник мав пройти обстеження у Радивилівській районній лікарні.
В нього підняв, піднімався тиск. От, він взяв лікарські документи і щоб зверну, хотів звернутися по допомогу у е, Радивилівську райлікарню. І цілий пакет документів, який попередньо лікувався, і в Острозі.
Пізніше у той день чоловік у телефонній розмові з батьками повідомив, що його по дорозі спинили працівники Т Ц К, які нібито повезли його у Радивилівську райлікарню, опісля в медзаклад у Дубно для обстеження.
І його от тут на містку зловили нагло Т Ц К і посадили в машину і повезли. Це зі слів його е, потім в телефонній розмові до батьків.
Пізніше він сповістив, що його відпустили. Втім, зі слів Надії, додому він не приїхав і на зв'язок із родичами не виходив.
Ми чекали, що він приїде сюди додому, візьме, що ми наготовили там харчі, труси, носки, таке ось все. І його не було.
Через два дні, шістнадцятого лютого, Ігоря Мельника доставили з Рівненського полігону в обласну психіатричну лікарню в селі Орлівка в супроводі військовослужбовця та швидкої допомоги, пригадує медичний директор закладу Анатолій Каленюк.
Пацієнт був доставлений військовими за направлення начальника медичної служби от шістнадцятого нуль другого двадцять четвертого року о одинадцятій тридцять от, в стані алкогольного делірію. На фоні зловживання алкоголем наступає так званий абстинентний, тобто стан відміни. Він проявляється в різних проявах. От, і судомні напади по типу епілептичних, і деліріозні стани з порушенням поведінки, маяченням різного роду, так як в нього проявилось. Тобто були зорові галюцинації, збудження. Відразу була надана допомога згідно протоколу медичного. От двадцятій майже нуль нуль була констатована клінічна смерть.
Директор психіатричної лікарні в Орлівці Олександр Задорожний розповідає, за фактом смерті військовослужбовця у закладі провели службове розслідування.
Зібрано пояснення всіх дотичних до цієї, до цієї справи осіб, сестри медичного приймального відділення, лікуючого лікаря, лікаря, який вже фіксував смерть, який був черговим лікарем. Ну і зроблено висновок, що, в принципі, вини працівників лікарні у смерті цього військовослужбовця немає.
У висновку про смерть обласного бюро судово-медичної експертизи САРН, який показали кореспондентам Суспільного родичі, вказано, що двадцятидев'ятирічний курсант школи індивідуальної підготовки військової частини на Рівненщині Ігор Мельник помер внаслідок мозкової коми, дегенеративних змін, тобто руйнації головного мозку, спричинених вживанням алкоголю, а також через розлади психіки. Зі слів двоюрідної сестри Ігоря Мельника Надії, батьки військовослужбовця двадцятого лютого написали заяву в Радивилівському відділі Дубенської окружної прокуратури на лікарів Радивилівської райлікарні про те, що ті відмовилися госпіталізувати чоловіка. Прокуратура спрямувала заяву до поліції. Речниця останньої Марія Юстицька підтвердила, що матеріали з прокуратури надійшли в поліцію. За її словами, документи мають приєднати до кримінального провадження, відкритого Сарненським райвідділом поліції за фактом смерті потерпілого. Суспільне звернулося за коментарем до головного лікаря Радивилівської райлікарні Федора Стецюка про те, чи звертався Ігор Мельник за допомогою до медзакладу і чи потребував він госпіталізації. Керівник закладу повідомив, що відповідь надасть після інформаційного запиту. Нині кореспонденти Суспільного очікують на відповідь. Як повідомила речниця обласного Т Ц К Тетяна Камерістова, військово-лікарська комісія не підпорядковується територіальним центрам комплектування.
Це цивільні люди, які нашій структурі територіального центру комплектування не підпорядковуються взагалі. Ми, безумовно, зважаємо на їхні результати, оскільки ми не є медики, а вони є медики, але відповідальність за винесення того чи іншого діагнозу несуть виключно представники військово-лікарської комісії. Починаючи з повномасштабного вторгнення, проходження військово-лікарської комісії для людей, які підлягають мобілізації, дещо спростилося. А власне в тому питанні, що не потрібно з собою приносити сертифікатів від наркодиспансеру і психоневрологічного диспансеру. Якщо людина не згодна з рішенням певної там чи районної В Л К, чи міської В Л К, вона може це все оскаржити і піти на обласне В Л К для уточнення, спростування чи підтвердження ну, тих чи інших негараздів, які є зі здоров'ям у людини.
Дізнатися, в якому саме медзакладі області Ігор Мельник проходив військово-лікарську комісію перед мобілізацією неможливо, оскільки така інформація перебуває під захистом закону про захист персональних даних, каже директор Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення в області Олег Вівсяник.
Якщо військові Звернуться до нас, щоб ми провели, і нададуть такі документи, то я, як директор департаменту, видам такий наказ, створю комісію і проведемо службове розслідування за даним фактом, в тому числі і по В Л К, де він проходив В Л К. Якщо будуть до нас такі звернення. Якщо буде інше звернення від цивільних громадян щодо проведення клініко-експертної оцінки або ініційоване, можливо, Національною поліцією, я також буду проводити таке дослідження, але при умові, що по моєму запиту мені нададуть медичну документацію про даного пацієнта. І тоді ми зможемо приступити до проведення клініко-експертної оцінки якості медичної допомоги.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.